Тільці, мої вітання. Сьогодні ми дивимось тиждень ваш, починаючи з 13 по 19 грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць у Тільці. Ми дещо змінимо формат на цьому тижні. І так, що з нещодавнього впливає на цей тиждень? Туз пентаклів, якась пропозиція у вашу сторону, цілком така матеріальна, практична. Можливо, виплата. Ось якась матеріальна історія. Так, що цей тиждень вам приносить, так, як будуть розгортатися події зірка. Енергії Водолія прийшли. Що ще пов'язане з вашими планами на перспективу, щось, що має відношення до масштабу, до уяви, до ваших мрій, в тому ж числі, або, скажу так, до сфери, в якій ви якісно ростете, як спеціаліст, наприклад. Ось. Щось багато відлетівших енергій. Зірка, 7 кубків. Щось візуалізуєте. Ну, або <clears throat> визначаєтесь з вибором. Будете розглядати варіанти. <laughs> А, цікаво. Ну, ми зараз глянемо, чи вийде у вас не вдасться, а <laughs> вийде у вас енергія, яка говорить про те, що ви заземлите те, що уявляєте на цьому тижні. Тобто, ну, дійсно, чи вийде у вас, да? Тому що тут є можливість, тут є пропозиція, вона цілком матеріальна, скажімо так, реальна. Але поки що ви не до кінця розумієте, як саме ви будете це розвивати. Так, як будуть, можливо, це якийсь проект, повторюсь, якась можливість для вас, ця можливість тимчасова. Виглядає спокусливо, насправді, по дияволу і наче обіцяє гарну перспективу. Проте, повторюсь, оця зв'язка, трійка карт, яка вам виходить на цей тиждень, говорить про те, що все дуже абстрактно, я б сказала так, дуже абстрактно. Зараз будемо розбирати. І так, у нас є енергії Водолія, енергії Козерога, Стрільця, да, тере.
На дні колоди десятка пентаклів, щось пов'язане з вашими ресурсами, з спадком, з родиною. Угу. Ведуться на цю тему комунікації, домовленості між учасниками, скажу, колективу або сім'ї, ну, родини в основному. Ну, і ви там, в принципі, якби відстоюєте свою позицію, судячи з усього. Ну, через партнерство будете ви заземлювати цю картинку однозначно, через домовленість. Так, я хочу, чим я буду розкривати, 2 секунди, тільці, то я щось не підготувалась. А ви підготувались? <laughs> У вас маг. <laughs> Ви в процесі, дивіться, маг зірка на дні колоди. Ви щось... Ви з інформацією тут можете працювати. Щось аналізуєте, можливо, щось освоюєте, в тому ж числі, досягаєте в чомусь рівня високого, скажімо так, через освоєння. Але от серйозно, Козерога чому прийшли? Тільці, не бачу я тут пентакливої, окрім Козерога, як такого, що може, ну, там енергія диявола, вона може заземлити всю цю історію, звичайно, ми зараз глянемо, що це нещодавно. А, дій, особливо, окрім того, що були на дні колоди, туз пентаклів, що це з нещодавнього було у вас? Так, це якісь були новини. Комунікація вхідна або переказ певний в тему можливості чи певного проекту, пропозиція в тому ж числі, навчання. Цікаво, що хтось з вас, тільці, також або сам займається тим, що створює певні, наприклад, проекти. Ну, не те, що проекти, зараз спробую пояснити. Ну, тобто ви щось оформлюєте в продукт і потім реалізуєте цей продукт, так? Але це щось пов'язане з інформацією. Ось, або ви нещодавно оплатили певний курс чи заплатили за певну інформацію. Таке теж може бути. Зірка. Ну, це якось пов'язано з вашою місією, скажімо, на цьому етапі, з вашою задачею, яка у вас стоїть в пріоритеті. Давайте скажу так. Тому що місія дуже в нас абстрактне поняття, і це цілком могла йти комунікація, в тому ж числі з кимось, хто має енергію, несе в собі енергію водолія. Хтось, хто працює з даними або передає інформацію, так, чи це знову ж таки якось пов'язано з соцмережами, нейромережею, тобто все, що має відношення, да, до сучасних технологій і в тому ж числі до інформації, яка йде через канали, да, різного типу. Ну, узагальнено дуже. Ми зараз глянемо на цьому тижні, про що тут у вас ця зірка. Тут просто цей диявол і сім кубків — це явний такий підзалипон може бути. Угу. Ну от, будь ласка. Сім мечів. Жреця. Тільці, тут хтось що з практиком взаємодії. Тут прям чітко йде якась інформація, розпаковка інформації. Чи це навчання? Ну, для когось з вас це може бути просто освоєння інформації, яка для вас, скажімо так, розкривається, так, яка в вас заходить, інтегрується і влягається, іншими словами. Ось іде процес засвоєння на цьому тижні, але це якась, знаєте, як закрита інформація. Це щось, що, ну, не всім доступно, іншими словами. Тобто приблизно курс, який в закритому доступі, чи інформація, яка не для всіх, можливо, щось персональне, або, повторюсь, ви тут цим займаєтесь. Так? Ви являєтесь людиною, яка працює з даними. Але ці дані не розкриваються на загал. Тут щось точно є приховане, я вам так скажу. Ну, тобто те, що не розголошується. Можливо, це якісь новини, чи це певні плітки. А, тільці. Не для всіх, але я вам це скажу. До мене прийшла інформація. Хтось, ну, скажімо так, може спостерігати за вами, і не розкривати цього. Хтось за вами спостерігає і, ну, можливо, десь в чомусь захоплюється вами, але, знаєте, є в цього такий контекст. Скажу прямо, хтось може заздрити. І, ну, от знаєте, все залежить від рівня розвитку, усвідомленості людини. На низькому поверсі, да, людина буде заздрити, на високому поверсі, ну, усвідомлення себе і в цілому, як все влаштовано, людина буде захоплюватись, ну, тим, як ви ростете, як ви розвиваєтесь, як ви втілюєте, наприклад, чим ви займаєтесь. Ось. Тут є якийсь такий аспект, наче хтось у вас за спиною Про вас думає, ну, трошки в такому тіньовому аспекті, я б сказала так. Чи хтось намагається підгледіти, повзаємодіяти з вами, скажімо так, щоб черпнути від вас приблизно, да? Щось рознюхати, іншими словами. Угу. <laughs> Чи не знаю, про що йде мова. Сім кубків, що тут? Король мечів, ну, будь ласка. Добре, вийшов цей король мечів. Дивіться, я все ж таки хочу прочитати вам цього короля мечів як інструмент, через який ви будете картинку оцю, те, що уявляєте, да, те, що ви вибираєте, ось, з чим визначаєтесь, скажімо, як ви це будете проводити, ну, у ваше життя, в який спосіб будете діяти через ментал, да, через голову свою, через інтелект. Тим не менш, тут є якісь, ви розглядаєте певні варіанти, в тому числі, що пов'язані дуже сильно з енергіями водолія. Можливо, ви будете щось разом обговорювати. Або, повторюсь, це якийсь персонаж, чоловік у вашому оточенні. Це може бути як майстер в своїй спеціальності, так? Чоловік в основному головою вирішує питання, скажу так. Або це чоловік, який просто на сьогоднішній день, ну, у вас з ним є взаємовідносини, партнерські чи романтичні, але це чоловік в більш закритих, холодних енергіях по відношенню до вас. Ось. Ну, дивіться, тут пара. Але вона дещо уявна. Повторюсь. Сила. Угу. Ні, сильна пара. Сильна пара насправді. Я зараз тут ще оце копну, бо мені оця історія щось тут фонить. І так, сильна пара, яка разом може втілити. При умові, якщо не підете стежкою, скажімо так, тіньової взаємодії, ну, тобто не почнете маніпулювати один одним, так, а от там чи приховувати один від одного наміри, я скажу так, і те, як ви собі уявляєте подальшу реалізацію ваших спільних задач, а підете в спільні обов'язки, обговорите і приступите до реалізації, іншими словами, тому що тут семірка мечів, жриця може говорити про те, що чоловік щось приховує, скажу так, не розкриває, або ви остерігаєтеся, що він щось приховує, скоріше так. Він, ви. Ви скоріше.
Угу. Тут є, скоріше, плани на перспективу, домовленість партнерська, в тому ж числі поїздка на велику дистанцію. Можливо, ви про це й домовляєтесь, обговорюєте це питання. Дев'ять жезлів, виснаження. Ви тут не вперше б'єтеся в якійсь історії, до якої емоційно підв'язані. Да? Ось, це пов'язано з вашою перспективою, скажімо, в цілому з просуванням на певний відрізок по реалізацію вашої такої більш масштабної ідеї, скажу так. Ось, і ну, не з першого підходу. Угу, да, це по ресурсам. Тіло, зверніть увагу на тіло. Ви насправді можете себе і виснажувати певним трудоголізмом. Дивіться, якщо це, наприклад, енергії Козерога у вашому оточенні чи стрільця, ну, тільці, тут хтось з вас підтягує насправді енергію. Я бачу п'ятірку пентаклів, дев'ятка жезлів. Людина може бути виснажена, персонаж, персона може бути в сильному емоційному, фізичному виснаженні. Через те, що, ну, поки що не бачить певної перспективи, чи не може ніяк зорганізувати історію з планами на найближчим часом, да? Щось там не канає. Іншими словами, що не канає? Паж жезлів, якихось, ну, це не про інформацію, це про варіант. Да, це по реалізації. Ага, ось цей туз пентаклів. Звідси, з нещодавнього минулого. Тут така іде зацикленість, закривається коло, дуже цікаво. Ця особистість, якщо це тільки не ви, з якою ви взаємодієте, особа. Тут є домовленість партнерська, робочого характеру, наприклад, чи домовленість на перспективу. Тут людина, скоріш за все, чекає можливості для того, щоб втілити план, да? Взяти для себе можливість і приступити до реалізації цієї можливості. Але ця можливість була нещодавно у вас. Це щось, що пов'язане з вашим, можливо, навчанням чи з тим, де ви, скажімо так, працюєте з інформацією.
Дуже схоже, що це ваша історія, в тому ж числі. Ну, тут ще є у нас жезлова королева, тобто це ще більше тема свободи в діях. Да? Угу. Якийсь новий вектор вашого розвитку, руху, скажімо так. І це пов'язано з конкретним ресурсом, з сумою, причому сума може бути досить вагома, тому що тут є диявол. Ось. І от недостача певна, можливо. Знаєте, схоже на що схоже, тільці? На те, що ви розглядаєте варіанти, але вибрати конкретний варіант на цьому тижні у вас немає можливості по причині недостачі ресурсу. Ваш ресурс кудись іде, да? На якусь виплату, можливо. Ось, чи ви з кимось ще взаємодієте приблизно і витрачаєте туди свою енергію. Дев'ятка жезлів. Ось, це якийсь обов'язок, скоріш за все. Але що мені подобається, що от в семірці кубків, да, приблизно є розуміння, ну, є робота, скажімо так, над питаннями, ну, де варіант, а де не варіант. Да? Що я собі придумала, а що реально, ну, на цьому етапі для мене реально. Ось так. Гадки немає, про що йде мова. Що тут оце по жриці? Ну, це сила. Лев, була королева жезлів тут у вас. Ага. М'яка сила жриця. І ваша сила жіноча. Дівчата, це для вас скажу. Ваша первісна. Інтуїція в тому ж числі. Довіряйте більше інтуїції, що стосується в цілому інформації чи певних можливостей. Угу. Дивіться прозоро, об'єктивно і знаєте, що найважливіше, не, як то кажуть, не зачаровуйтесь, щоб не розчаровуватись отут по дияволу. Також Тут дійсно хтось з енергіями лева, що може бути у вашому оточенні, ось, за ким ви спостерігаєте, або хто спостерігає за вами. Тут дуже неоднозначно. І скажу так, тут може бути сильна, ну там, скажімо так, енергетична прив'язка. Да? От якого типу, тут уже кожен з вас краще розуміє, що це за тип у вас взаємовідносин. Ось. Але я б не сказала, що він дуже відкритий. От для чоловіків тут ясніше трішечки. У чоловіка може бути якась жінка на дистанції, чи що, чи якась мрія, яку от тільці тут не дуже діляться, не дуже розголошують про свої плани на перспективу. Хотять вже дозакрити, ну, певну череду задач, що пов'язана з цими планами, тому що відчувається виснаження фізичне. Ось. По здоров'ю особливо тут є якийсь аспект, який, ну, підступний. Це може бути якась організація зустрічі, свята чи поїздка, що пов'язана з воз'єднанням. Ну, да, це якісь новини, що мають відношення до вашої сім'ї, наприклад, чи до людей, які вам близькі. Добре, тільці. Як цей тиждень відобразиться на перспективі? Королева кубків, ну, мені подобається. Шість мечів. Просуваєтесь по сценарію. Гармонізується процес, дівчата, у вас. Внутрішній стан спокійний. Дивіться, ви тут з холодних перейдете в більш м'які енергії, в розслаблені, я б сказала так. Да, лицар кубків, <laughs> точно. Ось, а от чоловіків це може бути пов'язано з жінкою, води у вашому оточенні. Рак, риби, скорпіон не обов'язково. Це може бути жінка, до якої у вас почуття, або жінка, яка для вас важлива, давайте скажу так.
Скорпіон є. У вас поміняється енергія, дівчата. М'якші станете. Відтає серденько, чи хтось вас зігріє в кінці кінців тут <laughs> своєю присутністю, чи якась от ваша історія, в яку ви сильно вкладалися енергетично, да? Ну, стане менше на вас складати тиску, так? Спаде трішечки оцей тиск, навантаження, напруга певна, і от ви розслабитесь. Да? Ну, це в потенціалі. Да, королева мечів, дивіться, бачите, як міняється тип енергії. Для чоловіків також скажу, якщо жінка, з якою ви взаємодієте, дещо займає по відношенню до вас на сьогоднішній день нейтральну позицію, що не дуже ділиться своїми планами, скажімо так, то також тут вона трішечки відтаює, да? Зм'якшується. І десятка кубків. Да, тут є. Ідуть насправді зміни, чи в близькому оточенні, чи в сімейних питаннях, гармонізуються процеси, є примирення, чи знову ж таки це якесь свято, зустріч. Ось. Все гарно. Але дивіться, в чому тема полягає, тільці. От у цій історії є щось, до чого ви можете бути залежні, і це має відношення більше до якихось уявних історій, до мрій, так? Мрій, які залишаються, скажімо так, на рівні мрій. Тобто ви не переходите до того, щоб, ну, чи не бачите варіанту, як заземлити те, що ви собі уявляєте. Тобто ви можете багато думати насправді, але чи ви переходите до прямої реалізації, переходите частково, але це вас сильно виснажує. Тобто це якийсь момент на зусиллі, от що цікаво. От знаєте, з якимось скрипом ця історія тут іде, щоб заземлити певну картинку. Те, з чим ви там визначаєтесь, те, от, в чому ви, ну, скажімо так, ростете, але ріст це в нас завжди зі скрипом, да? Ось, щось скрипить, я не можу зрозуміти, звідки це йде. Мастила десь не вистачає, розумієте? В тілі, чи, знаєте, оці <laughs> мисленнєві процеси для того, щоб це мастило. Ну, знаєте, що таке мастило насправді?
Інформація може йти дуже складно насправді, да? Але дуже важливо, щоб ця інформація несла в собі, ну, приємний для вас контекст, так, емоції, це мастило. І от якщо, ну, у вас сухий аналіз, наприклад, чи сухий підхід до якоїсь вашої реалізації, чи історії, яку ви хочете втілити, якщо там немає емоцій, картинку немає чим заживити, розумієте? Тому що основний активатор – це емоція. Ну, поки що так. Ми в переході, але поки що емоція є основним каталізатором. Ось, до реалізації. Але якщо ви це робите через силу, чи робите щось з тривоги, чи через не можу, не хочу, важко і все тому подібне, то, відповідно, і результати будуть вас не задовільняти. Ось. Тому тут все ж таки історія про те, що давайте час собі на зупинку, давайте час собі на відновлення, шукайте варіант, як би, да? Розслабити свої мізки, хочеться сказати, підживити себе, наповнити і от з черговою спробою. Бувайте в оточенні з близькими, бувайте в тих енергіях, які вас наповнюють, взаємодійте, комунікуйте при можливості, так? І беріть інформацію, скажімо так, інтуїтивно, в тому ж числі. Вийдете з якихось обмежень після екзамену. Дякую за увагу, тільці. Гарного вам тижня. Па-па.